Сезон цукроваріння стартував на Вінниччині. Перший завод запустили в одній із громад області. Він працює на повну потужність. Перші партії якісного цукру вже за кілька днів будуть відвантажені на ринки та в магазини для українських споживачів. Збір цукрових буряків продовжується на фермерських господарствах, які є основними постачальниками сировини для агрохолдингу. Ще два заводи незабаром розпочнуть сезон цукроваріння і на Полтавщині. З нами на зв'язку Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької О В А. Вітаю вас!
Так, доброго дня.
Які ж площі цукрового буряку засадили цього року і чи збільшились, можливо, у порівнянні з минулими?
Так, дійсно, Вінниччина активно вже розпочала збір цукрової сировини. Е, якщо взяти в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, то в дві тисячі двадцять четвертому площі на Вінниччині збільшені на сімнадцять відсотків по посіву цукрових буряків. Е, в поточному році вони сягають майже шістдесят чотири тисячі гектарів.
В області вже почався сезон цукроваріння. Який очікуємо об'єм виробленого цукру?
Е, так, із п'яти заводів, як-, які в попередніх роках переробляли цукровий буряк на, е, цукор, е, в поточному році вже один із заводів активно розпочав свою діяльність. Уже виготовлено майже дві тисячі тонн цукру. Е, даний завод переробив уже майже сімнадцять тисяч тонн, е, цукрових буряків. І активно підготовка вже проходить на інших заводах, тобто, е, завдяки погодним умовам аграрії в полі активно збирають цукор, е, доставляють їх, е, на заводи, проводять певні там, е, різні операції для того, щоб дійсно якісний цукор попав на ринок не тільки Вінниччини, а на ринки України і також, е, експортний потенціал, який забезпечує, е, наша область, була на належному рівні.
Чи зможуть заводи забезпечити цукром в повному об'ємі область та країну?
Е, ви знаєте, цукрові заводи, які працюють у нас на Вінниччині, вони не лише переробляють, е, цукровий буряк, який висаджують аграрії нашої області. Е, досить велика кількість аграріїв з Хмельниччини, з Полтавщини, також з Київщини привозять до нас на Вінниччину на цукрові заводи сиро-, сировину для переробки на цукор.
В попередніх роках, якщо взяти в порівнянні, проблема з сировиною не було. Ми надіємося, що в поточному році ситуація буде така ж. Ну і при збільшенні на сімнадцять відсотків посадкових площ, то ми очікуємо, що і збільшення буде цукру, виробництво цукру в поточному році.
Чи не доведеться закуповувати іноземний продукт?
Ні, я думаю, що аграрії як і нашої області, так і сусідніх областей справляться з поставкою сировини на заводи і з імпортною сировиною, я думаю, працювати ще не будуть.
А чи не вплинула засуха на врожайність?
Якщо взяти в порівнянні з попереднім роком, то середня урожайність була в районі чотириста вісімдесят центнерів з гектара, але це за весь період збору урожаю. А якщо взяти в поточному році, то у нас старт розпочався лише дві неділі тому. Урожайність, да, дещо нижча, там в районі триста п'ятдесят п'ять центнерів з гектара, але це тільки початок. Я думаю, що по загаль-, по загальному збору урожаю ми будемо і урожайність теж дивитись зовсім іншу, набагато краще. Тому що в зв'язку з погод-, в зв'язку з погодними умовами у нас нерівномірно розп-, від, протягом року були опади, і певна територія області трохи зазнали засухи, але якщо взяти в загальному, то картина по врожайності цукрових буряків, ми надіємося, і оперативна інформація підтверджує, що буде досить таки непогано.
А скільки, а скільки заводів з цукроваріння є на Вінниччині?
П'ять.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. А нашим глядачам нагадую, з нами був на зв'язку Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької О В А.